Стан волосся – один з показників здоров'я людини. На сьогоднішній день, напевно, в кожного з нас збільшилася значно кількість пацієнтів з такою скаргою, як випадіння волосся. На момент звернення найбільшою проблемою є те, що у пацієнтів вже спостерігаються виражені естетичні зміни, тобто помітне розширення проділу і просвічування шкіри волосистої частини голови. Алопеція – це гетерогенна група захворювань з різною етіологією і клінічними проявами та варіантами лікування. Сьогодні декілька доповідей буде по телогеновому і по питаннях, проблемах випадіння волосся, оскільки є надзвичайно питання актуальним і дослідження, які проводяться, питання вивчення роботи волосяного фолікула, лікування, діагностики, диференціальної діагностики є надзвичайно активними. Алопеції поділяються на рубцеві форми та нерубцеві. Рубцеві форми виникають внаслідок деструкції та атрофії шкіри. Нерубцеві форми з'являються через порушення взаємодії і розвитку функціонування волосяних фолікулів. До них належать алопеції вогнищеві, алопеції андрогенетичні та дифузні. Дифузне або симптоматичне випадіння волосся – це зворотнє, виражене, рівномірне порідіння волосся у чоловіків і жінок, яке виникає внаслідок порушення циклу взаємодії розвитку волосяних фолікулів під впливі різних патологічних чинників. І що є найважливішою особливістю, яку буду впродовж доповіді повторювати, це є рівномірне порідіння, тобто одинаково спостерігається і на лобно-тім'яній ділянці, і потиличній ділянці шкіри волосистої частини голови. Дифузне випадіння волосся поділяється на телогенове дифузне випадіння та анагенове дифузне випадіння. Цей поділ є умовним, оскільки всі стадії розвитку волосяних фолікул взаємопов'язані, і зміна переходу однієї фази в другу є дуже динамічним процесом і залежить не лише від інтенсивності, а й від тривалості пошкоджуючих факторів. Дифузне телогенове випадіння, чи такий термін, як телоген ефлювіум, займає друге місце за частотою після андрогенетичної алопеції. Вперше термін телоген ефлювіум був запропонований Клігманом в 1961 році. Він вивчав і описував різні стани, які супроводжувалися дифузним інтенсивним порідінням волосся. При дифузному телогеновому волосі 80% волосяних фолікул передчасно переходять у фазу телогену, спокою, і процес активного відтворення волосся призупиняється. Випадіння волосся починається через 2-3 місяці після впливу провокуючого фактору, і в більшості випадків при даній формі повне відновлення волосся спостерігається через 3-9 місяців.
Виділяють дві форми дифузної телогенової алопеції. Це гостру, яка триває менше 6 місяців, і прикладом гострого телогенового випадіння волосся може бути післяпологове випадіння волосся, може бути випадіння волосся після того, коли жінка перестає приймати оральні контрацептиви та системну кортикостероїдну терапію, та хронічну форму дифузної телогенової алопеції, яка триває від 6 місяців до кількох років. В 1996 році Вайтинг виділив хронічну телогенову алопецію в окрему нозологічну форму. Може проявлятися як самостійне захворювання, а може бути і симптомом цілого ряду захворювань на фоні різних системних патологій, таких як синдром мальабсорбції, захворювання щитоподібної залози, СНІДу та системних захворювань. Клінічна картина проявляється дифузним випадінням і порідінням телогенового волосся на всій поверхні шкіри волосистої частини голови, яка триває більше 6-8 місяців. Пацієнт зазвичай звертається уже із стійко вираженою втратою волосся. Діагностичне значення трихоскопії, яку зараз ми усі активно проводимо завдяки тому, що маємо дерматоскопію, завдяки тому, що більшість спеціалістів вже має трихоскопи, і також знання в даній галузі розширюються такими дуже швидкими темпами, але, на превеликий жаль, при даній патології ознаки і діагностичні критерії трихоскопії є малоінформативними. Що ми будемо спостерігати? Можемо спостерігати це пусті волосяні фолікули чи жовті цятки, одиночні фолікулярні юніти, перифолікулярну пігментацію і волосся, яке відростає вертикально. Потрібно пам'ятати, що оці всі зміни можуть протікати і на тілі андрогенетичної алопеції. Дуже важливо, власне, спілкування з пацієнтом і вчасно вміти віддиференціювати, чи немає нашарування двох видів алопеції в одного пацієнта. Причинними факторами дифузного телогенового волосся, випадіння волосся, вперше за все, є важкий психоемоційний стрес, різноманітні ендокринопатії, відміна гормональних контрацептивів, ендогенні, екзогенні інтоксикації, ряд інфекційних захворювань, також незбалансоване та недостатнє харчування, яке може проявлятися білково-калорійною недостатністю, дефіцитом вітамінів, зокрема вітаміну Д, аскорбінової кислоти, рибофлавіну, біотину, недостатністю незамінимих жирних кислот, а також нестачею цинку, селену та заліза. За даними ВОЗ, власне, дефіцит заліза є найпоширеніший серед усіх дефіцитів харчових компонентів. Залізо є найважливішим регулюючим фактором життєдіяльності організму людини. Загальний запас заліза в організмі необхідний для росту і підтримки волосяних фолікулів. Відомо, що дефіцит заліза Здатний призводити до кількісного дефекту у продукуванні гемоглобіну, що однозначно зменшує кількість кисню, який транспортується для росту волосся. У світі нараховується близько 2,5 мільярди людей з анемією, і зауважте, що близько 70% з них має латентну форму. За даними ВОЗ, виражений дефіцит заліза є третьою за поширеністю причиною втрати працездатності серед жінок дітородного періоду від 17 до 44, працездатного, перепрошую, віку від 17 до 44 років. Залізодефіцитна анемія – це стан, який характеризується порушенням синтезування гемоглобіну та еритроцитів внаслідок дефіциту заліза в організмі. При залізодефіцитній анемії знижується активність залізовмісних ферментів цитохромів. Це зумовлює порушення трофіки шкіри, порушення якості волосся, порушення якості нігтів та склер. Виділяють три стадії дефіциту заліза – це передлатентний дефіцит, латентний дефіцит та, власне, залізодефіцитна анемія, яка характеризується зниженням концентрації гемоглобіну нижче норми. Важливою обов'язково є вчасна і необхідна діагностика залізодефіцитної анемії в алгоритмі телогенового випадіння волосся. Обов'язково потрібно пацієнту призначити загальний аналіз крові, визначення ферритину, визначення заліза в сироватці крові, визначення залізозв'язуючої здатності сироватки. Також можуть бути необхідними дослідження на целіакію, аналіз калу на приховану кров, ендоскопічні дослідження верхнього нижнього відділу шлунково-кишкового тракту та ультразвукове дослідження органів малого тазу. Ферритин – це білковий комплекс, який відповідає за накопичення заліза в організмі. Він є основним маркером латентного дефіциту заліза. Кожна молекула ферритину містить від 1000 до 3000 атомів заліза. В організмі дорослої людини є близько 1-1,5 грама ферритину. Встановлено позитивну кореляцію вмісту ферритину в сироватці крові із загальним запасом заліза в організмі. Кількість заліза в організмі здорової людини приблизно сягає 3-5 грам і розподіляється в основному 70% вмісту заліза припадає на гемоглобін, 20% на ферритин, 9% на міоглобін і 1% є в ферментах, таких як цитохром, каталази та пероксидази. Основні функції заліза не буду акцентувати і не буду повторюватися, але, скажімо, це той мікроелемент, який є необхідний для життєдіяльності і функціонування усіх систем та органів у нас в організмі. Залізо двох видів поступає в організм з їжею. Це є гемове залізо і негемове залізо. Гемове залізо міститься в продуктах тваринного походження, в м'ясі, рибі, птиці, має максимальну біодоступність для людини. Гемове залізо є основною частиною адсорбованого шлунково-кишкового тракту. Негемове залізо входить до складу продуктів рослинного походження. Замітьте, що його близько 1-5% лише всмоктується в шлунково-кишковому тракті, а біодоступність залежить і від багатьох пригнічуючих факторів, таких як вживання їди, медикаменти, pH шлунка. Не забувати в дані факти при опитуванні пацієнтів, оскільки більшість зараз пацієнтів знаходиться на різноманітних дієтах, є прихильниками вегетаріанства і, власне, інколи, напевно, не вистачає до кінця аргументів навести, чому саме необхідне вживання м'ясних продуктів і споживання білка в харчовий раціон. В складі гемоглобіну та міоглобіну, власне, локалізоване гемове залізо. Гемове залізо засвоюється у 8-10 разів краще, ніж негемове. В чому полягає різниця між гемовим та негемовим залізом? Гемове залізо просмоктується як залізопорфіриновий комплекс, зв'язуючися специфічним білком. Його висока адсорбція відмічається від 15 до 45%. Прийом їжі не впливає на засвоєння гемового залізу і мінімум побічних ефектів внаслідок високої адсорбції заліза. Тобто ми, що нас зупиняє і що завжди додатково ми витрачаємо свій час, коли пацієнту рекомендуємо той чи інший препарат заліза, це є, власне, його побічна дія. Інколи важко пацієнта переконати приймати препарат і додатково, я вважаю, необхідним є наголосити, що все-таки в залежності від складу можуть бути побічні прояви того чи іншого компоненту даного препарату. Негемове залізо всмоктується шляхом відновлення трьохвалентного до двохвалентного заліза. Відбувається його дуже низька адсорбція до 5%. І прийом їжі впливає на всмоктування, і, на превеликий жаль, маємо тут небажані явища з боку шлунково-кишкового тракту, тобто такі як біль, такі як нудота, такі як тошнота, які спричиняють іони заліза, які повністю не всмокталися з шлунково-кишкового тракту. Препарат Ріхтер Феробіо – це унікальне поєднання гемового і негемового заліза для профілактики залізодефіциту. Одна таблетка препарату містить 18 мг елементарного заліза, сульфату заліза 16,2 мг, з гемоглобінового порошку у вигляді протеїну 1,8 мг.
Історія створення препарату проводилася професором Розенштайном. Він підтвердив, що завдяки присутності гемового заліза у препараті збільшується всмоктування негемового заліза на 40%. Препарат Ріхтер Феробіо забезпечує швидке підвищення рівня гемоглобіну, без подразнення шлунково-кишкового тракту, без дискомфорту, без потемніння емалі зубів, без металевого присмаку в ротовій порожнині і з мінімумом побічних ефектів. Спосіб застосування і рекомендована доза. Дорослим і дітям старше 12 років рекомендований препарат, можлива допустима доза 1-2 таблеточки один раз на день, запиваючи склянку води незалежно від прийому їжі. Добова максимальна доза становить 2 таблетки. Мінімальний рекомендований курс до 3 місяців. Єдина біологічна добавка з натуральним гемовим залізом, яка зареєстрована в Україні, це, власне, препарат Ріхтер Феробіо. Відомо, що виражена залізодефіцитна анемія може спричиняти дифузне випадіння волосся. Зв'язок між дефіцитом заліза і відсутністю або легкою анемією та хронічною дифузною втратою волосся є суперечливим. Однак спроба застосування добавок заліза є доцільною для рівня ферритину менше 40 мікрограм на літр. Також хочу додатково додати, що препарат призначаємо в клінічній практиці протягом 3 місяців. Контроль заліза, контроль ферритину ми здійснюємо один раз в місяць. Після досягнення уже ліквідації дефіциту вмісту заліза рекомендуємо жінкам кожного місяці в терміні 7-10 днів під час менструального циклу приймати фізіологічну дозу щомісячно хоча б до 6 місяців. Дякую за увагу.